Ми ідемо дорогою в небо. Наша ціль – це дійти до кінця, зберегти в серцю віру від Бога і не втратити вічне життя. Недарма Слово Боже говорить: ти тримай те, що маєш, пильнуй, щоби ворог не зміг подолати і не викрав із серця любов. Ми ідемо дорогою в небо. Часто сльози бува на шляху, і порою говорим: "Здаюся, я напевно туди не дійду". Та в дорозі зустрінеш людину, яка зовсім не знає тебе. Поспілкуєшся з нею і знову все немовби кругом розцвіте. І десь знову знаходяться сили, наче щось підіймає тебе. А це Бог твій говорить ласкаво: "Чуєш, дочко, я поруч, я є". Або ж серце чиєсь серед ночі потривожить Господь: "Йди молись, і молитва за тебе несеться". А ти кажеш, що Бог твій мовчить? Так, можливо, приходять думки, і порою так важко боротись. Та за тебе молитва летить, хтось сьогодні не спить серед ночі. І, можливо, проблеми кругом. Але небо все бачить, все знає. Не здавайся, іди, я прошу, нехай віра твоя не згасає. Ми ідемо дорогою в небо. Було б важко самому іти. Та є ті, хто в проломі за тебе перед Богом стоять у цю мить. Та, можливо, ти їх і не знаєш, а у Бога варіанти свої. Як для тебе підтримку подати, не сама ти у цій боротьбі. Хай укріпиться віра твоя. Після ночі появиться сонце. Ти прославиш Господнє ім'я. Тільки Він помогти тобі зможе.